Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вимикай цю хрінь, вимикай цю хрінь, воно мені тут не треба. Геть, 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 фу! Так, зараз поставимо людську музику, а поки про тему сьогоднішнього відео. Вже двоє людей попросили мене, щоб я пояснив, як ставити моди. Ну а я що? А я людина не горда, кажуть роби, то я роблю. Тому почнемо з пояснення, як моди взагалі працюють, куди їх пхати та що з ними робити далі. Хочу зауважити, що надалі я вважатиму, що ви вже знайомі з SK Launcher, що його вже встановили та що які кнопочки роблять і розібрались. Ну то що, в модингу є лише два стовпа, або Fabric, або Forge. Ну насправді їх там до хріна, але це тема на інший рік, або взагалі це ваше домашнє завдання розібратися, що вони, яка між ними різниця, а я хлопака простий, сиджу на фабрику довше, ніж живу. Тому обираємо саме його. Створимо дві різні інсталяції, на Forge і на фабрику, запустимо їх раз, нехай лаунчер для нас все підготує. Все. Тепер, коли ми натиснемо на відкрити теку інсталяції, у нас буде не пуста папка, а нормальна заповнена версія Майнкрафту. В ній ще немає модів, але їх тепер можна буде поставити. А взагалі давайте на хвилинку відволічемося і розберемося, що взагалі таке інсталяція. По суті, це є якась версія Майнкрафту, встановлена у тебе на комп'ютері. В нашому випадку ми от поставили Forge 1.21.5, і тепер нам треба завантажити моди. Моди є на двох сайтах, або на Modrinth, або на CurseForge. Обираєш на свій смак, в принципі, вони майже всі однакові моди мають. Тож обираємо версію нашого Майнкрафта, обираємо ядро і дивимося, який мод нас цікавить. Наприклад, це є Minimap. Завантажуємо, обираємо, власне, версію, обираємо ядро, клацаємо. Встановилося. Переходимо у вкладку «Моди» у інсталяції нашій. Відкриваємо в новій вкладці завантаження. Перетягуємо вкладку «Моди». І, в принципі, можна запускати. Все. Це настільки легко. Завантажуємо світ, перевіряємо, чи працює мод. Все прекрасно працює, все. Супер. Виходимо, власне, з Майнкрафту і переходимо до фабрику. Поставимо якийсь інший мод. Па-па-па-па-па. Фабрик. Так, щоб було видно, Jade. Коли ти наводишся на предмети, їх видно. Обираємо нашу версію Майнкрафту, обираємо наше ядро. Фабрик, завантажуємо.
Переходимо у вкладку моди. Так. Тека інсталяції, моди. Переходимо до завантаження. Перетягуємо мод. Але з фабриком треба бути обережним, тому що там завжди необхіден один мод. Fabric API. Без нього жоден мод майже не буде працювати. І взагалі, якщо у вас є якісь несумісні моди, саме так буде показувати помилку. Ну, там буде заодно і показувати, як вирішити проблему. Ну, а якщо будуть якісь проблеми, перш за все буде викидати ось це. Просто прочитайте, що там кажеться, і вирішуйте проблему за тим, як вона описана. Конкретно в нашому випадку просто треба завантажити Fabric API. Тож, зайдемо на моди, а вон був. Завантажуємо. І на цьому все. Тепер має нас запустити. Так, знову завантажилися у світ новий. Наводимося на якийсь блок. Прекрасно. Мод працює. Майнкрафт працює, все чудово. Все. Ви знаєте, як встановлювати моди. Вітаю! На цьому виходить усе. Па-па!